Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Поступила заявка від моїх підписників з Узбекистану, щоб я знімала відео без голосу, бо їм треба включати перекладач і погано вони розуміють мою чарівну мову. А лише з музикою. Ну, я думаю, все, зроблю ананасовий салатик з музикою. Та й знаєте, що як же це можливо без голосу, як мені треба пояснити вам, яким мусить бути основний інгредієнт цієї страви – куряча грудка. Як зробити її соковитою, смачною, ароматною, не сухою, якою вона є від природи. А тут же все доволі просто. Потрібно грудку з курочки, прямо з шкуркою і прямо з кісточками, з цим грудним хребетиком, запекти і залишити в холодильнику на ніч. Оця юшечка перетвориться в холодець. Шкурочка не дасть висихати вологі самої курочки. Потім уже розділяємо. І на другий день вона дуже-дуже гарно нарізається і на бутерброд, і на салат. Ось так, розумієте, та юшечка, бульйон оцей з спеціями, з солью, він прямо всередині в прожилочках аж застиває. Апельсин або ананас, свіжий або консервований, нарізаємо, намагаючись уникати шкурочок. Щоб цибулька була смачною, треба солі, цукру і капельку оцту, прямо на досточку капнуть і перем'ять ручками. Якщо в нас всі інгредієнти окремо смачні, м'ясо смачне, кукуруза солодка, апельсин або ананас ароматний, цибулька смачна, тоді все разом, звичайно ж, також буде смакувати. Ну а далі трохи хорошого майонезу і можна прикрасити сухариками свіжими, з тостера, наприклад, хлібом. Друзі, якщо вам на велику компанію цей салат, можна ще додати яйце, огірок, ложка рису вареного. Але мені треба маленька порція такого вишуканого, дуже смачного святкового салатика. В мене такий рецепт сьогодні. Зовсім трохи солі і свіжемеленого перцю, майонезу, небагато, тому що все соковите. Перемішуємо і зазвичай в мене є така традиція, я залишаю для прикрашання салату те, з чого я його готувала. Шматочок курочки і ананаса. Ой, апельсина, перепутала. Все, друзі, цей салатик піде до плейлиста «Святкові страви» і страви із трьох інгредієнтів для початківців, для молодих хазяйок, щоб вони не заплутались. Є плейлист на каналі Оксана Калюжна «Страви всього із трьох інгредієнтів».